Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, раки, давайте подивимось, які тенденції на вас чекають в квітні місяці і як краще спланувати місяць. Розпочнеться місяць з того, що першого квітня планета Меркурій розпочинає свій ретроградний рух, і ретроградним він буде до двадцять п'ятого квітня. І знаходиться зараз Меркурій в знаці Овен, а це для вас десятий сектор гороскопу. Взагалі, що краще робити в е, той період, коли Меркурій ретроградний? Звичайно, це будь-які справи, пов'язані з минулим. Так як Меркурій у вас знаходиться в десятому секторі гороскопу, це можуть бути питання кар'єри або е, роботи, на якій ви раніше працювали. Можливо, ви працювали на роботі і вам, е, наприклад, не видали е, всю суму по втраті роботі, роботи. Ви можете цим зайнятися. Або, е, наприклад, вам потрібно було ще підготувати якусь звітність на роботі, ви цим можете зайнятися. Тобто це можуть бути будь-які справи, які стосуються вашої роботи і кар'єри. А також, звичайно, десятий сектор – це сектор статусу. І, наприклад, якщо в вашому житті була така ситуація, що ви розлучалися, не доробили документи через суд, не забрали і так далі, то це добре по-, е, доробляти все, що стосується особливо документів по ретроградному Меркурію. Наступне – це планета Венера, яка п'ятого квітня змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас той самий десятий сектор гороскопу. А, значить, Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. І коли вона буде знаходитись в десятому секторі гороскопу у вас, це означає, що у вас буде прибуток, у вас буде хороша робота, значить, е, е, ви будете мати дохід, тому що Венера – це позитивна планета, хороша планета, її вважають в астрології, і вона якби приносить нам подарунки. А коли вона буде знаходитись у вас в десятому секторі, це означає, що вона буде приносити вам подарунки в вигляді грошей, в вигляді клієнтів.
Наступне це сонячне затемнення, тому що ми знаходимося зараз в коридорі затемнень. Перше затемнення було двадцять п'ятого березня. Зараз друге затемнення, тому що затемнення завжди відбуваються парами – сонячне і місячне. Спершу було місячне затемнення, а зараз восьмого квітня відбудеться сонячне затемнення в знаці Овен в дев'ятнадцятому його градусі, і це для вас буде десятий сектор гороскопу. Сонячне затемнення – це як новий місяць, але воно, звичайно, <laughs> має набагато потужнішу силу і завжди говорить про щось нове, що приходить в наше життя. Так як для вас це буде десятий сектор гороскопу, це, можливо, вам запропонують вийти заміж, або ви приймете рішення женитись, тому що десятий сектор – це ще сектор, який відповідає за статус. І це може бути так. Наступне, це може бути, можуть бути зміни у вашій кар'єрі. Е, можливо, вам запропонують нову посаду, перейти на новий офіс, або е, ви е, подумаєте, що вам необхідно розширятись, якщо у вас, наприклад, свій бізнес, ви будете цим займатись. От, це, це хороший час. Якісь м, будуть у вас нові новини, які стосуються вашої роботи і кар'єри. Наступне – це сонце, адже дев'ятнадцятого квітня сонце змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. В, в тому секторі, де знаходиться сонце, в тому секторі нам як щастить, тому що це, звичайно, буває один раз в рік, і місяць часу сонце буде перебувати у вас в одинадцятому секторі, а це сектор, який відповідає за інтернет, за друзів. Можливо, ви з кимось познайомитесь, з якоюсь новою людиною, або е, ваші справи йшли в інтернеті, ну, не так добре, а можливо, ви пройшли якісь курси коучингу і так далі. І е, зараз е, е, справи в інтернеті підуть в краще, це, наприклад, робота, збільшиться кількість клієнтів і так далі. Наступне е, це повний місяць, який відбудеться двадцять третього квітня в знаці Скорпіон. І це для вас п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за дітей, за бізнес, е, значить, за відпочинок, за задоволення, за хобі, за все, що нам приносить задоволення, це все п'ятий сектор. Е, от, і, е, значить, повний місяць завжди говорить про підсумок, про завершення. Наприклад, може бути так, що е, ваша дитина е, брала участь в якомусь чемпіонаті, в конкурсі і так далі, і виграла е, певне призове місце, чи просто приймала участь. І це вже як завершення, завершення конкурсу. Або, наприклад, так само зміни в житті, в житті дітей можуть бути, якщо у вас дорослі діти, вони можуть переїхати від вас, чи піти там на нову роботу, чи е, закінчити університет. Ну, в квітні, напевно, не зможуть так вже закінчити швидко, але можуть бути такі зміни, можуть бути зміни в вашому бізнесі, можете його закрити, наприклад, тому що він е, може не приносити вам бажаного прибутку. Тобто такого ро- різного роду зміни може, може дати вам повний місяць. Наступне – це знову планета Венера, адже в квітні місяці Венера двічі змінює знак, і двадцять дев'ятого квітня Венера знову змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Е, і взагалі одинадцятий сектор – це сектор не тільки інтернету і друзів, це сектор ще новітніх технологій і авіації. Може, ви кудись полетите, можливо, якщо ви працюєте винахідником, розробником, можливо, у вас буде якийсь інсайт, і ви щось нове придумаєте. Це дуже цікавий сектор. І наступне – це планета Марс, адже тридцятого квітня Марс змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас десятий сектор гороскопу. А Марс – це планета активності, і коли Марс буде знаходитись, значить, в десятому секторі, це означає, що у вас все буде швидко відбуватися, якби в плані кар'єри, можливо, вас попередньо перевели на нове місто, і ви не знали, як мені переїжджати в то місто, або як мені йти в новий колектив, в новий офіс, то все буде відбуватися швидко. Так само, якщо у вас, наприклад, свій бізнес, можливо, ви думали, як мені відкривати це ще новий магазин, це і оренда, і ремонти, і нові працівники, і це так складно, і все е, насправді склалося легко.
Ось такий місяць на вас чекає. Взагалі, це місяць, коли у нас є тільки одна ретроградна планета, це планета Меркурій. Соціальні і вищі планети зараз не рухаються ретроградно і не змінюють своє становище. Нагадаю, що Юпітер і Уран знаходяться в знаці Телець. Це для вас одинадцятий сектор гороскопу, це інтернет. Сатурн і Нептун знаходяться в знаці Риби, це дев'ятий сектор гороскопу, це тема всього міжнародного, іноземного, тому тут, наприклад, Сатурн, може він давати такі ситуації складніші, наприклад, якщо ви думали, що там ви швидко можете собі зробити візу і так далі, то можуть бути затримки, тому що Сатурн любить все зменшувати, а Нептун, ну, це певне, знаєте, про такі, про певні ілюзії. Наприклад, можливо, ви думали, можливо, у вас там є хлопець за кордоном, іноземець, ви познайомились, можливо, ви там собі малювали певну картинку вашого майбутнього в голові, але все якби склалось по-іншому. І Плутон перейшов у ваш восьмий сектор гороскопу. Це фінансовий сектор, звичайно, і сектор трансформації, і чужих грошей. Можливо, вам хтось став допомагати. Напишіть в коментарях, чи відчули ви е, те, що Плутон змінив знак. Ось такий цікавий місяць на вас чекає, тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.